Україна не може будувати оборонні укріплення на Сході. І тут безпосередньо мова йде про приватний бізнес і жлобство чиновників. В чому саме проблема, поговоримо далі. З вами Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес і економіку в Україні. Отже, що сталося? Уряд нещодавно виділив десь 8 мільярдів гривень на те, щоб будувати фортифікаційні укріплення, бетонні укріплення на сході України, на фронті безпосередньо. Але гроші не можуть швидко освоїти. Що сталося? В чому причина? Отже, є фортифікаційні укріплення, які треба будувати. Є гроші у держави, державний бюджет 8 мільярдів гривень, який віддали на місцеві бюджети в області. Але підрядники щось не дуже поспішають іти будувати ці оборонні бетонні укріплення. Ми навіть побачили, що нещодавно був пару тижнів тому відмінений тендер в Запорізькій області на будівництво цих оборонних укріплень. А в Запоріжжя з державного бюджету було виділено 1,3 мільярди гривень. Тим не менш, навіть частину цих коштів виставили на тендер на ці роботи на Прозоро, і тендер був з якихось причин відмінений. Але тут головне інше. Хочу зосередити вашу увагу на тому, чому ж бізнес не хоче чи не бере активну участь в будівництві цих фортифікаційних укріплень з бетону. Бізнес відмовляється працювати з державою, з державними коштами. І що ми маємо зрештою? Ми маємо погано укріплені позиції наших бійців. І це величезна проблема. Як я вже казала в своєму попередньому відео, що буде дуже шкода, якщо Україна програє війну через жлобство чиновників. Що я маю на увазі? Бізнес не йде працювати з державою, бо зазвичай, якщо ти користуєшся державними контрактами, державними коштами, то у тебе будуть обшуки, якісь справи, перевірки, і все це загрожує тим, що ти можеш ще й такі оплатити штрафи, откати і так далі, що цей контракт просто буде нічого не вартий. І, зрештою, до чого ж призводить таке жлобство чиновників? Що ми маємо? Ми маємо приклад саботажу, фактично, коли бізнес не дуже поспішає заходити в ці контракти по будівництву укріплень на сході України. Давайте трошки детальніше це розглянемо. От пам'ятаєте, як ви сміялися над тим, що Суровікін будує цю лінію, лінія Суровікіна у московитів будується, ці дракони трикутні з бетону, ніби всім було трошки смішно, посміхалися, що там московити себе укріплюють. Але зрештою пройшов певний час, у 2023 році наша армія Не дуже просунулося з певних причин. І зараз ви всі кажете, давайте будувати бетонні укріплення. Ну, президента вже ж почув народ і, зрештою, були виділені кошти з уряду Кабміном на будівництво таких укріплень по всій лінії і фронту, і на півночі. Але особливо на сході є певні проблеми.
Мене звати Яна Матвійчук. Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес і економіку в Україні.
Я спілкувалася з представниками сфери будівництва, з будівельними компаніями. Ринок будівельних компаній в Україні невеликий і всі між собою знайомі. І майже кожен каже, що входити в ці контракти – це собі дорожче. І от ви всі не любите бізнес, а зараз ми бачимо, що без бізнесу швидко збудувати укріплення, ну, фактично неможливо. Держава не може так ефективно включитися в цей процес. А чиновники жлоби. Чому? Тому що в кожен контракт, коли ти заходиш в якийсь державний контракт, навіть якщо це тендери через Прозоро, все одно чиновники можуть іноді прямо натякати на відкат, на хабар, там ще на щось. І цей відкат може сягати 20-30%. Це було до повномасштабної війни і відбувається навіть зараз. І я вважаю, що через таке жлобство чиновників програти війну, ну, це буде дуже шкода. Невже заради цього жлобства, за те, щоб чиновники наповнювали свої кишені, гинуть наші герої? Тут хочу зупинитися на тому, що є бюджетні кошти, державні і приватні кошти. От бюджетні кошти – це те, що виділяє уряд, Кабмін, що виділяється в місцевих бюджетах. Приватні кошти – це приватні компанії, волонтери, фонди, ваші і мої донати – це все приватні кошти. І коли бізнес щось робить на державні кошти, то наші силовики мають стільки влади сьогодні в Україні, що вони можуть прийти з обшуками, робити слідчі дії, закривати, блокувати ваші рахунки і так далі. І потім в суді там доводь, що ти там правильно цей контракт виконав. Тобто, мало того, щоб зайти в державний контракт на будівництво будь-яке сьогодні, треба дати відкат, треба ще й потім страждати від обшуків силовиків. Причому, подивіться, нещодавно створили при президенті Раду підприємців, там увійшли 7 представників великого бізнесу. І про що вони говорять? Вони якраз говорять про те, що кожна компанія сьогодні страждає від обшуків. Хтось з бізнесу публічно про це говорить, а хтось з якихось причин не може говорити і просто, щоб швидко закрити питання і продовжити роботу бізнесу, дає хабар, і від нього вже там силовики відходять і ці питання закривають.
Як кажуть будівельники, власники будівельних компаній, заходити в державні контракти – це вхід гривня, вихід дві. Тобто зовсім невигідно. І тому мало хто хоче включатися в ці контракти. І оце я й кажу, це жлобство чиновників, коли навіть сьогодні йде війна, а вони все одно говорять і беруть відкати.
Підписуйтесь на канал Бізнес Арена. Ми говоримо правду про бізнес і економіку в Україні.
Пам'ятаєте, ми в минулому відео говорили про 80 компаній, які виробляють дрони. Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, зробив спеціальні умови з своєю командою за підтримки Зеленського про те, щоб приватні компанії, виробники дронів працювали в Дія Сіті. На них розповсюджується і менший податковий тягар, тобто в Дія Сіті вони платять в 5 разів менше податків, а також і більш захищені від силовиків. Але в чому головний прикол, що ці компанії дронів, вони зазвичай працюють з фондами, волонтерами, благодійниками і продають дрони не державі, не за державні кошти. Дуже рідко вони заходять в тендери якісь, які влаштовує держава, Міністерство оборони саме на державні кошти. І через те, що майже всі дрони купуються на наші з вами донати фондами і волонтерами, саме через це ця сфера буде розвиватися. І от якщо зараз сюди зайде держава ще й буде ці контракти робити, то я впевнена, що і там будуть величезні відкати. І оце жлобство чиновників, інакше це назвати не можна. Це вже більше, ніж корупція, це просто жлобство кожного окремого чиновника. Через це програти війну буде дуже шкода. Я займаюся бізнесом в Україні 19 років. І одне з головних правил – я не працюю з державними коштами, тому що я так само знаю, що це може бути потім і обшуки до тебе приходити, і будь-які слідчі дії проводити щодо твоєї компанії, і якісь зайві паперові перевірки. І я розумію ці будівельні компанії, що вони теж не хочуть потім стикатися з цими обшуками. Але через цю проблему страждаємо ми з вами. Ну, ви зараз скажете, так що ж це таке, Зеленський поганий, там будете його сварити. Я не зовсім погоджуюся. От давайте подивимось на наших ворогів-московитів. У них ці фортифікації потужні зроблені. І можете у будь-якого військового запитати, які там у них фортифікації на лінії захисту, ця лінія Суровікіна. А чому? Тому що диктатор Путін сказав, що хай комерси, ці бізнесмени будують, не трогайте їх. І ось бізнесмени собі все збудували швиденько, залучилися в цю Кампанію. А у нас демократія. Зеленський не може просто так взяти і подзвонити всім силовикам, дати сигнал, не робіть обшуки серед бізнесу, який займається, наприклад, будівництвом фортифікацій. Ні, у нас не так, тому що у нас кожен царьок на місці, чиновник, силовик і в будь-якій області, і в Києві може зробити будь-який обшук і шукати там хабаря для себе особисто. На жаль, така у нас ситуація. І це називається жлобство. Через жлобство програти війну шкода. Що робити? Ви скажете, от що робити? Ну, по-перше, треба змінити своє ставлення до бізнесу. Бізнес – це не бариги. Без бізнесу виграти війну буде важко. Тому що бізнес – це є економіка України і це є ефективні підрядники, які швидко, якісно, недорого збудують будь-які укріплення. Кожен бізнесмен – це набагато краще, ніж чиновник, жлоб, який буде просити відкати у бізнесмена, використовуючи державні кошти, наші з вами кошти з податків. Які у вас є ідеї, що робити, як побороти жлобство чиновників? Давайте разом думати, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь на мій канал. Це Яна Матвійчук, ми говоримо правду про бізнес і економіку в Україні.